Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. І е, називається це відео двадцять п'ять боїв зіграв на ІС сьомому і зробив три майстра за ці двадцять п'ять боїв. Е, багато було перших класів, е, других, третіх, звісно, були і поразки. Я не скажу, що е, були лише перемоги, але можу сказати, що на цьому танку в мене зіграно дев'яносто три звичайних бої, маю сімдесят два відсотки перемог, дві тисячі п'ятсот е, середньої шкоди. І хочу сказати, що хто обирає між ІСом четвертим і ІСом сьомим, ну, вибір достатньо простий, як для мене. Я викачав і Іса сьомого, і Іса четвертого. Це були майже останні мої танки, які я взагалі забрав з викачуємих гілок, і мені зайшов більше ІС сьомий. На ІСу четвертому у мене статистика трошки інакша. Я там зіграв двадцять п'ять всього боїв, дві тисячі триста в мене середнього і шістдесят шість відсотків перемог. М, Не знаю, друзі, е, статистика, вона говорить, е, сама за себе. І на ІСу четвертому я після того, як його викатав, після того, як забрав, я більше на ньому не грав. Чим подобається ІС сьомий? ІС сьомий подобається, в принципі, тим, що він достатньо збалансований. Хоча до того, і як в мене його, як він в мене не з'явився, я гадав, що, е, він достатньо поганий танк. І, звісно, в нього є певні свої моменти. Наприклад, те, як в нього, е, повертається башта, це з-, достатньо довго повертається гармата, теж, е, крива гармата. Тобто, якщо порівнювати з німецькими танками, це взагалі не порівняння. Е, я гадаю, що, е, на цій карті, на New Bay, е, треба грати так само, допомагати одразу ес те напрямку, і потім вже грати, е, рештки, відігравати важких танків, П Т САУ, те, що залишилось. Так само, друзі, я і поступив, але зараз дивіться, що у нас зараз, е, нема переваги перед противником, у нас навпаки мінус один танк, і ми намагаємося тут всто-, встояти. Е, зрівняли рахунок, у нас, е, Чіфтейн відкатився, е, в ангар. Тут, до речі, не влучаю в лючок, щоб в лю-, в лючки влучати, на ІСу сьомому необхідно, е, повністю зводитись, і, і то можна не влучити. Тому, по великому рахунку, пушка така собі, е, дуже спорна, і мені дуже не вистачає на цій гарматі бронепробиття, навіть на голді. Тобто, наприклад, граєш на ес те ер ве ка, ну, звісно, це інший танк, друзі, але граєш на ньому, сотка сіра, тобто голду підрубив і сотка сіра. Тут голду підрубаєш, він тупо червоний, є лише полосочка та, що під баштою. Е, стріляти, ну, як на всіх танках, якщо знаєш зони пробиття, стріляєш, влучаєш. Е, також подобається те, що в клінче майже завжди е, тебе не пробивають. Пробивають, звісно, скілові гравці, вони знають, як пробивати. І я не знаю, я Іса сьомого, я не пам'ятаю, коли я проти Іса сьомого на якомусь танку становився в клінч. Мені це не цікаво, я взагалі не люблю клінчуватися. Для мене це взагалі якась утопічна історія. Чому? Тому що е, треба знищувати противника, допоки він ще до вас не доїхав. Ставити його на каток, вибивати ремку, знов ставити на каток. Е, йому не потрібно давати до вас під'їжджати, тому що постійно ти бачиш ен ел де, і в ен ел де, як мінімум, ти можеш давати шот. Стосовно Хевіка, ну, в Хевіка зараз е, башта пробивається, тому сенсу було виїжджати, ну, сенсу не було. А тут, бачите, я ставлю його, продовжую йому каток, тому що навіть якщо його сто тридцять другий забере, то це не має значення, друзі, все одно це перемога. І таким чином, за такий бій я зробив п'ять тисяч сімсот шкоди, як бути точним, п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири, два танки знищено, заблоковано дві тисячі шістсот сорок. Це майстер стальна стіна. За такий бій на ІСу сім отримав двісті сорок одну тисячу кредитів. І також, звісно, друзі, це топ по дамагу, і навіть, якщо я не помиляюсь, ні, це не в цьому бою. У мене такий самий схожий бій був на іншій карті. За сьогодні зіграв двадцять п'ять боїв, три майстра взяв. Теж бої були на чотири тисячі і на п'ять тисяч. Тому, друзі, всім вам бажаю перемог, гарних боїв. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока.